Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Херсонської області. Днями голови міст, селищ та сіл Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України зібралися у Новій Каховці, щоб обговорити реформу місцевого самоврядування та зміни до Конституції України. Керівники громад вважають, що такі законодавчі ініціативи сприятимуть децентралізації влади та посиленню конституційно-правового статусу місцевого самоврядування. Також учасники сподіваються, що в ході реформування відбудеться і децентралізація фінансів. Це допоможе місцевому самоврядуванню стати фінансово самодостатнім та спроможним надавати якісні послуги жителям громад. За підсумками засідання міські голови вирішили, що законопроект доцільно розглянути на сесіях місцевих рад області. Ну, далі спілкуємося з нашими сьогоднішніми гостями. Отже, вітайте, з нами на зв'язку Коваленко Володимир Іванович, Новокаховський міський голова, голова Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України. Пане Володимире, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, при реалізації реформи на що у першу чергу потрібно звернути увагу?
Справа в тому, що вже давним-давно весь світ живе по певним правилам. В Європі це називається принцип місцевого самоврядування, хартія місцевого самоврядування. Мені здається, що ми вже давним-давно заслужили на те, щоб цей принцип устрою території працював і в нас. На щастя, за останні півроку цьому питанню на рівні державних структур приділено достатньо великої кількості уваги, і ми тепер очікуємо, що сьогодні в першу чергу треба, якщо вже домовилися всі структури, а це і президент, і е, Кабінет міністрів, що ці реформи необхідні як механізм е, покращення якості життя всієї нашої території, щоб ми всі на себе взяті зобов'язання чітко прописали і виконали. Бо за період своєї роботи я багато бачив документів, які з одного боку покращували нібито стан органів самоврядування, але за свої роки роботи, це більше десяти років, повноваження місцевого самоврядування погіршувалися. І тому о, на сьогоднішній день чітко відпрацьовані пропозиції змін до Конституції, які затронуть реформу місцевого самоврядування, чітко виписані достатньо багато повноважень місцевим органам, селам, селищам, Територіям, нам треба навчитися чітко витримувати взяті на себе зобов'язання. Є делеговані повноваження, за які відповідає держава. Делеговані повноваження і фінансова основа них лежить теж на державі. Є прописана територія і питання, яким займається територія, ті, теж чітко виписана фінансова база цих, тої чи іншої території, і тоді у нас буде збалансований механізм стосунків і розвитку території. Тому, перше, я ще раз повторюю, нам треба чітко прописати і навчитися виконувати взяті на себе зобов'язаннями від е, простого громадянина і до президента країни.
Пане Володимире, я вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами був Коваленко Володимир Іванович, Новокаховський міський голова, голова Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України. І з нами на зв'язку Гавриш Олександр Васильович, Скадовський міський голова. Пане Олександре, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що найбільше нині турбує керівництво невеликих міст і які очікування від реформи місцевого самоврядування?
Дело в том, что на сегодняшний день, наверное, треть населения Украины живет именно в таких небольших городах. И действительно, существующая сегодня система местного самоуправления и бюджетный кодекс, они абсолютно не отвечают интересам жителей этих населенных пунктов. Прежде всего потому, что вроде бы есть определенная самостоятельность, на самом деле этой самостоятельности нет, потому что все зависит от финансов, которые находятся. Даже если этот бюджет наполнен, то сегодня использовать эти финансы на потребы громады, как говорится, мы не можем, потому что казначейство регулирует, прежде всего проплачивает защищенные статьи, а потом только на незащищенные. А незащищенные статьи, это, знаете, как для специалистов понятно, а для жителей это все то, чем они живут. Это крыши над домами, это тротуары, это дороги, это водопровод, это канализация, это мусор в, на территории городов. И вот все это откладывается на потом, на после того, как пройдут все защищенные статьи. А люди-то этого не хотят ждать, они хотят сегодня воду, сегодня, чтобы было чисто, чтобы было все отремонтировано, все было нормально. Поэтому пока существует такая вот несостыковка между якобы самостоятельностью и на самом деле регулируемостью со стороны государства, это будет, это неправильно. И в этом плане, конечно же, проигрывает и самостоятельность громады, и самостоятельность и городского головы, и депутатского корпуса, и исполкома городского, сельского, поселкового совета. Поэтому вот это, наверное, главное. Ну, а самое главное то, что на сегодняшний день э, закон о местном самоуправлении, он больше декларируемый, чем работающий на территории. За счет того, что создано ряд практически одинаковых законов, закон о местных администрациях, закон о местном самоуправлении, он дублирует абсолютно функции. И сегодня тот, кто хочет делать, он сталкивается с тем, что есть противоречие.
Тот говорит, это мои функции, а тот говорит, что не мои функции. А тот, кто не хочет делать, тот скрывается, можно ничего не делать, потому что это вроде же не мои функции и так далее. И получается вот такая вот вилка, что есть делегированные полномочия, которые должен выполнять городской совет, скажем, но он его не выполняет, потому что нет финансирования под эти делегированные полномочия. А с него спрашивают, причем в полной мере спрашивают, и спрашивают по вертикали, и спрашивают жителей, которые живут в населенном пункте. Вот это самая главная нестыковка. Если мы сможем каким-то образом ее разрегулировать, все остальное будет более-менее работать.
Я вам дякую за участь у нашій програмі і нагадаю, з нами був Гавриш Олександр Васильович, Скадовський міський голова. І наш третій гість Рохальчук Світлана Миколаївна, Нововоронцовський селищний голова. Пані Світлана, вітаю вас. Які зміни в управлінській системі привнесе реформа саме вашій громаді?
Ми повинні об'єднатися ще з декількома громадами, тому що, наприклад, наш населений пункт – це є шість з половиною тисяч населення, і, а на загал в районі двадцять чотири тисячі населення. Якщо сьогодні ми маємо в районі одну селищну раду і дванадцять сільських, то після реформи в нас буде всього три громади. Це буде селищна і дві сільських. З однієї сторони, акумуляція коштів повинна дати певний результат. Тобто передача фінансового ресурсу, так, вирішення питання на законодавчому рівні, що стосується впорядкування там діяльності в галузі житлово-комунального господарства, в галузі містобудівної діяльності, податкового законодавства. Нам це допоможе спільно громадами вирішувати питання нагальні, які в нас є щоденні. Тобто забезпечити тою самою водою, вивезти сміття, щоб діти мали певні умови для освіти, для оздоровлення. Я сподіваюся, що ці питання будуть вирішені. Об'єд... Без об'єднання в нас нічого не вийде. Кожна от маленька громада, все-таки в неї можливості набагато менші. Навіть сьогодні, якщо порівняти, наприклад, можливості нашої селищної ради і будь-якої міської, ми вже відрізняємося. У нас недостатньо фінансового ресурсу, до нас практично не доходять державні програми, і в результаті ми не можемо відремонтувати дорогу, не можемо відремонтувати водогін, у нас величезні проблеми з комунальним господарством. Коли ми будемо акумулювати кошти, концентрувати все це в одному якомусь єдиному центрі, то це дасть однозначно свій результат. Єдине побоювання – доступ кожної людини отам в селі до певних адміністративних послуг. Отут певні побоювання є, але я сподіваюся, все-таки комплекс Оцих реалізації всієї реформи місцевого самоврядування, він вирішить це питання.
Пані Світлано, дякую за ваші коментарі. І нагадаємо, з нами була Рохальчук Світлана Миколаївна, Нововоронцовський селищний голова. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.